Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, говоримо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз, вмощуйся зручніше, ми починаємо. Поки я та мій опонент обираю собі спеціаліста, хочу зробити невеликий відступ від коментування. Я вирішу питання з мікрофоном і, сподіваюсь, вам дуже сподобається. А зараз ми обираємо собі спеціаліста. Я обрав собі Aerial спеціаліста, а мій опонент обрав собі Typhoon спеціаліста. Цей реплей буде е, більше таким класичним, майже повтором. Я трохи вирішив пограти е, в старі часи, де, е, де е, на низьких M M R ви граєте в симетрію повністю і там вирішують все снайпера. Інколи хочеться, і якщо сприяє цьому ваш опонент, то можна пограти в таку гру. Тут тільки треба вирішувати питання з дальністю і якийсь юніт, котрий буде за допомогою дальності вирішувати останні секунди раунда. В нашому випадку це снайпер. Дивимось. Снайпера чудово спрацювали. Треба буде ще їх додати. Я міркую, що якщо ми йдемо в таку класичну вже розташування, спочатку я розташував так, що можна буде трохи захищатися з флангу, але бачу, що мій опонент пішов також в симетрію, в дальню симетрію, і його сайбертуси, ну, на, на, мой, на мій погляд, сайбертуси в такому випадку трохи програють. В них не вистачає дальності, вони танковиті, так, але недостатньо, щоб витримувати такий натиск. В цілому, як і мої тарантули, вони майже таке саме Х П мають. Другий раунд. У нас непогана картка, де є васпи, але дорого будуть коштувати, і васпів зіграти в симетрії такого типу важкувато. Мало, мало залишається місця позаду, вони будуть далеко відлітати, і там з'являться, очевидно, Mustang. Тому я не вирішую брати, не, не рішаюсь брати васпів, бо васпам треба підтримка, щось таке, щоб було поряд і е, витанковувало або зменшувало радіус е, Mustang. Непогано було б сюди Сендворма додати, але я вирішив без нього грати. Продовжуємо нашу стратегію Тарантул плюс снайпер, поки що те, що працює на, на перших раундах.
Мій опонент же вирішив просто додати собі дрібноти і так само вирішив грати в снайпера. Непогане рішення. Подивимось. Що ж, у мене залишилось три снайпера, я цьому радий, розташування вдале, поки що йде все, все як заплановано. Третій раунд. Е, із цікавого у нас Fang та Vulcan. Можна ще брати Fortress, але Fortress важко розіграти і замасити так само, як снайперів, тому це дуже ризиковано е, в бою проти великої, великої кількості снайперів. Мій опонент додає снайперів, розуміє, що це буде снайперська дуель. Ну, а я вирішую піти в таку пару класичну, котра дуже непогано мачиться. Це у нас е, Vulcan плюс е, снайпер. Тим паче у мене є на вулканах Best Partner е, технологія, котра додає ще одного снайпера, якщо я провчу її. І мене це влаштовує. Я думаю, що буде непогано е, це мачитись друг з другом. А ось мій опонент пішов фенгів, так само тут вони будуть працювати класно, снайпера буде застрягати, тому що одразу Vulcan їх не влучить, ніхто не влучить, вони стоять позаду. Розташування абсолютно правильно, як на мене. Е, ну дивимося, як буде виходити. Vulcan зафокусили сайбертуси, те, що мені не потрібно. Мені потрібно, щоб снайпера якомога швидше це, це вирішили питання. Майже так і є, вулкани дуже танковиті, і в цілому виглядає все непогано. Четвертий раунд. Швидко мій опонент обирає собі. Ну, я його підтримую, тут нічого більше такого немає цікавого. Може бути Sandworm, до речі, випала ця картка, але я не дуже люблю Mass Production картки, тому що вони дуже послабляють юніта і важко врахувати його танковитість, треба його дійсно масити. Е, мені не мене влаштовується, тут багато дрібноти, і Sandworm, мені здається, тут не відіграє ту роль, котра може бути в нього. Тим паче з low H P і е, з low атакою. Я додаю просто собі по флангу вулкану, я б помітив, що е, снайпера флангові відволікаються на цих Crawler ів. Плюс тут є снайпер, котрий так само вбиває мого тарантула швидко, що мені не потрібно. Тому ось така у нас, ось такий у нас четвертий раунд.
Не виходить. Мій опонент перебив мене. П'ятий раунд. Знову підкріплення. І вже з'явилися Wasp. Скомбінувати би ту картку було б непогано. Ну, у нас так само є Hound є Фантом Рей і Pheonix. Це повітря, окрім Hound. Е, я вирішую в цілому, що із цього всього, що є, е, мабуть, мабуть, Wasp просто мене зараз е, виручать, тому що якщо будуть з'являться в нього Pheonix, то Wasp розберуться, відволікають снайперів. Е, якщо в нього будуть Фантом Реї, то прикриття флангів. А якщо в Hound, то ну, в цілому там не буде Hound, мабуть. Я вирішив, що мені так само треба додати Fang позаду. Це буде непогане прикриття для того, щоб відволікати снайперів опонента. І одразу вивчаю вулканів додаткового снайпера. Плюс чотири снайпера — це буде невелика перевага в мою, в мій бік. Подивимося, як це працює. Плюс дальність снайперам, це по коштам все розраховано, все окей. Маю надію, що спрацюють мої Wasp. Я знаю, що тут, що тут стоїть тайфун, це буде не дуже раціонально, але мене немає вибору, я хочу прикрити фланги. Так, велика проблема. Шостий раунд. Я програю в другий раз і сильніше, ніж попередній. Показують нам Ion Blast та Javelin, і те, і те вміння дуже класне. Мені здається, що в даному випадку Ion Blast буде краще, тому що Ion Blast може вразити декілька одразу юнітів. Вони не такі танковіті, він їх може вбити. А, а я розумію, що буде якийсь Ion Blast або Javelin з його боку, і мені треба захистити Vulcan. Я просто навмання вирішую когось захистити, таким чином просто відводячи від пострілу, котрий може бути на упередження. Розумію, що мені не вистачає дрібноти. Ці сайбертуси дуже непогано зараз танкують і дамажать. Ось це велика проблема. Мої вулкани ще не вкачані і вони не, не видають такого, такої стійкості.
котре я від них, від них очікую. Ще додаю собі по флангах фенгів для того, щоб вони, щоб снайпера на них застрягли. Ну і подивимося, що з цього виходить. До речі, мій опонент провчив для сайбертусів е, вміння, котре хілить їх. І я зараз дивлюся, мені не подобається це взагалі, тому що мені зараз, по-перше, я промазав Ion Blast, щось я не врахував е, трохи дальність, де вони, де вони зупиняться. По-друге, навіть перший сайбертус не впав, тому що у нього є відхил, а мав впасти, е, і це прям зовсім велика проблема. Продавлює мене мій опонент, просто з цими сайбертусами продавлює, мої Vulcan не вистоють, і я не можу снайперами надамажити певну кількість дамагу, щоб їх вбити. Трохи я помилився за рахунок того, що в мене, в мене є шанс, що сайбертуси так, також погані в такому розташуванні. Якщо їх вкачувати, то в цілому непогано, плюс це вміння, воно дуже сильно доставляє проблем. Я розумію, що мені потрібен додатковий дамаг, ну брати Melt на таку, на такий бій не дуже, мені здається, цікаво, бо в Melt не такий великий, велика кількість життя. А ось додатковий подвійний постріл мені додасть одразу прирост дамагу, подвійний, очевидно. <laughs> Плюс снайпера, котрий я ще додав. А, а мій опонент взяв собі елітного снайпера. Так, елітний снайпер може бути кращим на більшу кількість раундів. Це буде набагато краще, тому що там буде і дальність, і урон. Десь на четвертому-п'ятому раунді вони зрівняються по кількості урону з цим вмінням і з еліткою, а в нього ще буде плюс дальність. Но спочатку подвійний урон додає дуже багато урону на перших левелах. Дає, <laughs> додає мені чомусь позаду Vulcan. Не знаю, я, на що він розраховував, тут снайпера всі стоять, дуже швидко він впаде. Я, в свою чергу, намагаюсь зупинити та спалити все це, що мене бентежить.
Е, і швидко позбавитися, хоча б в цьому раунді позбавитися цих сабертусів, котрі дуже сильно дамажать. Працює шикарно. Подвійний постріл, все як треба. Не вистачає моєму опоненту е, навіть левела, тому що тут снайпера вже і третього є, і другого. Ну, тут дамаг додається вдвічі, плюс кількість снайперів я додав ще два чи три, не, не, не побачив. Ну, нарешті, нарешті. Ну, завдяки вогню. Що буде далі? Далі у нас восьмий раунд. Із цікавого е, супер supply, е, додатковий сто п'ятдесят supply per раунд з наступного раунду. Це дуже непогане вміння, але я розумію, що якщо піти далі в цілому в снайперах, мені вистачить цих грошей, і зараз мене не потрібно витрачати на цю картку гроші. Краще просто додати собі кількість розгортування юнітів. В кількості буду перевагати по грошах, мені буде вистачати. І так. А мій опонент бере собі таку тактику, плюс додає собі васпів з щитом. Це дуже кмітливо. В мене є Mustang, котрі є спеціалізація. Я продаю повністю вже цих васпів, котрі в мене зовсім не зіграли, і зараз мені треба прикриття від повітря, бо снайпера буде застрягати, а Mustang потрібно, ну, а таким, з такою кількістю васпів тут тільки з Mustang справляються, правда, вони першого рівня, це дуже мало, плюс у васпів є щит. Зараз буде жорстко. Як ми бачимо, застряють мої снайпера на цих васпах, дуже сильно застряють і не дамажать по сабертусам, я програю майже повністю. Це велика проблема, тому що зараз мені треба щось, щось з цим робити. Оказується, одночасно дуже невелика, дуже гарна картка з вогнем і е, дальність. Дальність е, при таких боях також непогана, він відчуває свою перевагу. Розумію, що мені треба, що мені мало чого є протипоставити васпам зараз, навіть якщо спалю йому е, якусь дрібноту на землі, то васпи все станкують і будуть як прикриття проти снайперів.
Ну, що мені робити? Тільки, тільки Mustang, дальність і проти повітря. Це єдине, що можна зараз виставити проти цього, спалити хоч щось цих Fang надоїдливих, тому що вони зараз мені заважають в останньому раунді, в, в, після першого, першої волни дрібноти заважають мені фокусити правильних юнітів моїх снайперам. І я роблю це таким чином, плюс у мене дуже багато дрібноти, я в тому раунді ще взяв розкид форма, формації, як це перекладається, не знаю, потеря формації. Коротше, тепер вони дуже вільно бігають і відволікають. Я просто побачив, що у нього немає нічого такого, що могло би е, цих Crawler е, швидко вбити. Тим паче, Arclight дуже не полюбляє, коли їх розформирують. Вони будуть бити по кожному окремо. Тут я вже не буду пришвидшувати, бо багато подій. Треба дивитися, що коїться. Цей Vulcan страждає. Цей Vulcan був захищений за допомогою, за допомогою вміння Mobile Beacon. Забув, як це називається вміння. Е, так, працюють, працюють Mustang, працюють дуже, дуже гарно. Тепер треба, щоб витанковували. Витанковували мої Vulcan. З лівого боку впали тут сильний снайпер, у нього шістнадцять тисяч дамажить. Е, витанковують трохи. Вистачає, і Mustang прикривають зараз. Вони справили, використ... зробили свою задачу, вбили всіх Wasp, вони прикривають моїх снайперів. Все, що потрібно. Тут навіть Vulcan в соло пішов. Все непогано, дрібноти багато, у нього немає ні- нічого, він не може зробити з Mustang. Тепер в нього проблеми. Залишається в нас, мабуть, на один раунд життя, тому що тепер вирішує все хитр-, хитрість та вміння твого предікшену, те, що можеш ти предсказати. Я не знаю, як це. Тут дуже важко щось додати, тут вже багато юнітів на, на мапі. Десятий раунд. Я взяв собі велику юніту і продав собі для того, щоб було грошей багато на вкачування всіх юнітів, вкачування їм вміння. Не, не маю, не, не, не бачу нічого, щоб додати. Ну, може, ще одного Vulcan, снайпера достатньо, їх вже другого рівня народжують Vulcan. Тут сім, так? сім? вісім. вісім <laughs> снайперів. Треба ще те, що відволікає. Тільки що відволікає, і все. І те, що захистить все це. Я розумію, що від, в нього від Javelin є. В мене є Ion Blast. Треба зараз їм Треба їм зараз влучити нарешті. Але куди, куди бити? Ось тут питання. Сайбертусів він не вб'є. Треба снайперів душити, мені здається так. І тим, і в той же час е, зачепити Wasp. Тому самого сильного снайпера я вбиваю, мені, мене страждає лівий бік. Я розумію, що буде якась пакость. Знову не вгадую. Е, не того Vulcan я, я хочу вивести. Прикриття Fang з боку, щоб ці снайпера не вбивали Vulcan одразу. І зараз чекаємо на те, щоб, щоб Mustang зробили свою справу. Снайперів три, трьох вбиваю, дуже сильних. Це непогана перевага. Зараз треба зафокусити якомога швидше і вбити всіх сайбертусів, поки вони не, не влучили вулканів. Vulcan тримаються, багато життя в них. Є Melt. Melt не проблема. Melt взагалі не проблема, тому що снайпера сильні, сильні. Тут вони стріляють, бачите, життя вбивається. Всі вулкани живі, Mustang спрацювали, дрібнота спрацювала, все добре. Фух. Ця битва за мною. Хоча був такий період, коли я думав, що це все. В таких битвах вирішує, ну майже все вирішує якась дрібнота, котра ти не законтрив, і в нього просто мало юнітів, котрі справляються дрібноти. Тим паче арки справляються з розформірованими Crawler дуже погано. Ну, я тестив, там вони встигають доходити Crawler, навіть надомажити встигають, бо арка повільно стріляє, вона буде стріляти по кожному окремо, їх двадцять чотири штуки в пакі, ну, не встигає всіх вбивати. Сайбертуси так само застряють, плюс мене ще Mustang відволікають. І таким чином я здобув перемогу. Хоча Wasp спочатку мені трохи зробили нервів, зробили цю гру. Він трохи перемістив фокус на них, снайпера застряють, і це проблема. Ну, ось такий бій у мене вийшов. У нас не вийшло дуже багато раундів, але десять раундів це, це також непогано. В таких випадках, як я вже говорив, то треба додавати дрібноти, різної дрібноти. Одна вмирає, друга заміняє, і так волнами треба, поки в тебе не закінчаться вони, і якомога швидше вбивати дрібноту свого опонента. Є ще непогані на вулканах непогані ракетки з вогнем та мастилом. Я їх раніше брав.
Зараз я не граю в них, але також це дуже класно заходить в таких боях. Береш навіть, ну, там вони чотири будуть випускати шістнадцять ракет, чи, чи кожний по шістнадцять ракет, це дуже багато. Mustang не будуть встигати все вбивати, навіть щити не будуть встигати все це блокувати. Тому можна брати такі вміння замість снайперів, замість армора, ну або на ваш смак. Що ж, підсумки скажу так. Бій мені сподобався. Я, може, не планую більше грати в цю тактику, тому що симетричні бої — це не така уж і часта гра на ем ем ерах десь тисяча шістсот. Дуже рідко я зустрічаю таке. Ну, а якщо є, тоді можете подивитися, як розташовані юніти, можете повчитися, можете чомусь повчити мене. І дякую, що подивились цей реплей. Це був Mecha Vision. І до наступного бою.